Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні у нас з вами розпаковка. Ось такий пакуночок до мене прийшов. Зараз подивимося, що там всередині. Та-дам! Це в нас зарядка для батарейок XTAR VC4SL QC 3.0 Charger. Написано, що вона вміє заряджати у нас як літій-іон, так і нікель, чого-то там MH. Так, ну давайте подивимось, що у нас там всередині. Що у нас всередині? Так, коробочка. Більше нічого в коробці немає. Все, ми все достали. Що у нас тут таке? У нас гарантійний талон. Ура! У нас є гарантія 12 місяців. 12 місяців. Далі, що у нас є? Ось така штука. Що тут ще є? І інструкція. Такий кульочок фірмовий. Прибираємо. Так, наліпка свіженька на екрані. Але в нього немає блока живлення до нього. Добре, давайте подивимося, що тут ще написано. Української немає. Української немає. Де наша англійська? Польський, іспаньол. Англійська. Що він вміє? Він дуже багато вміє чого. Отже, поки я записував вам відео, раптом у нас сирена загула і така гучно, дуже сильно гула. Тобто в нас зараз повітряна тривога, але все одно ми зараз вам дозапишемо це відео. Дозапишу. Отже, те, що вона вміє, я вам зараз покажу на екрані, ось ви бачите. А тепер безпосередньо, як це все працює. Тобто ця штуковина вміє заряджати будь-які акумулятори, будь-які. Але для неї треба якесь живлення. У мене ось є ось такий блок живлення. Зараз підключимо. В комплекті йде шнурочок Type-C.
Ще тут в інструкції написано наступне. Наступне, що вона інтелектуальна і вміє розпізнавати 5 вольт і 9 вольт 2 ампери. 9 вольт 2 ампери. Отже, це в нас підходить. Тут написано у нас 9 вольт 1,67, а 5 вольт 2 ампери. Ну, давайте. У мене ще ось такий пристрій є, який показує поточну напругу і також поточну струм, силу струму. І ми через нього зараз увімкнемо все це. Ось так от. Не знаю, як зробити, щоб вам було видно. Хоча знаю. Зробимо махінацію. Ось таку. Буду мати надію, що ви все побачите. Так. Так. Загорілося. На чому нам перевірити це? В мене є ось такий старенький акумуляторна батарея від ноутбука Dell. І зараз ми візьмемо і перевіримо ось ці акумулятори, які є в цій старій батареї. Взагалі вони працюючі, не працюючі. Це у нас якийсь 21865. Я не знаю, що це таке. Так. Зараз ми його трошки підготуємо. Отже, у нас є отакий акумулятор. Тепер давайте подивимось, що в нього з напругою на ньому. Взагалі щось є. Ого! Аж майже 1 вольт. На ньому майже 1 вольт.
Ну, давайте тепер перевіримо в дії. Ось так. І підключимо. Що у нас тут покаже? Пішла зарядка. Чи не пішла? Отже, я трішечки розібрався з цією штуковиною, з кнопками керування. Отже, це дуже така вумна інтелектуальна зарядка. Зараз я вам розкажу трішечки о самих основних функціях, які в неї є. По-перше, вона все працює в автоматичному режимі і все визначає сама. Тобто, коли у нас пристрій знаходиться в звичайному режимі зарядки, о додаткових режимах трошки пізніше розкажу, то нам достатньо взяти акумулятор згідно його полярності, мінус, плюс вставити пристрій. Пристрій одразу визначить, що це за батарея. І, як бачите, одразу пішла зарядка. Кнопка моди перемикає режими індикатора, який у нас тут є внизу. Зараз стоїть вибір, показує струм зарядки. Тобто перша батарея заряджається струмом 493 мА, друга батарея заряджається струмом 283 мА. Наступний це внутрішній опір показує кожної батареї. У цієї батареї опір 161 чогось мегаом, я так розумію, чи чого, міліом, мегаом. Оце 180. І третій режим показує, яку ємність вже зарядний пристрій віддав батареї. Кнопка Current перемикає струм заряду. Зараз у нас батареї у цієї напруга вище 3,8 вольта, у цієї напруга зараз близько 3 вольт.
Струм зарядки першої 237 мА, струм другої батареї 274 мА. Якщо ми перемкнемо на максимум, вона спробувала щось там по-своєму на максимум перемкнутись, але автоматично визначила, що саме ці параметри, як струм 493 мА, самий оптимальний. І йде зарядка батареї. Давайте вставимо ще дві. Головне не сплутати полярність. І ще одну. Отже, пройшло декілька часу, і зараз усі батареї у нас заряджаються в середньому струм десь близько 500 мА. Тобто, як ви бачите, йде зарядочка, показує напругу різних батарей різна, опір так само у різних батарей різний. Ємність, яку вже отримали кожна батарейка, теж показує. І загальний струм в нас із блока живлення зараз 1,5 ампери. Оскільки у нас це 5 вольт 5,25 вольт струм, а тут напруга близько 3,8, он щось скаче до 4,1. Отже, зарядка йде. Далі тут в цій зарядці ще є два додаткові режими, дуже корисні. Це перше визначення ємності батареї, тобто згідно інструкції треба виконати окремі маніпуляції, і пристрій розрядить батарею, потім її зарядить, і потім, чи навпаки, спочатку зарядить, потім розрядить, і потім ще раз зарядить, і таким чином визначить, яка реальна поточна ємність вживаного акумулятора. І другий варіант є, другий режим роботи – це доведення усіх акумуляторів до стану зберігання або до стану використання у пристрої. Тобто, наприклад, якщо нам треба декілька батарей паралельно підключити, треба, щоб в них був однаковий заряд. Тобто в цьому режимі вона доведе всі батареї до однакового стану. Ті, що трошки перезаряджені, розрядить, ті, що недозаряджені, розрядить. Ну і наостанок, що це саме батарейки З'ясувалося, що це звичайні батарейки типу 18650, які на 3,7 вольта, і згідно характеристики компанії LG, яка виробник цих батарей, це ємність або 1800 мАч, або 2800 мАч. Яка ємність насправді, я з'ясую після того, як вони зарядяться. Все, дякую за увагу. Пишіть запитання з приводу додаткових режимів роботи цього зарядного. Я вам трошки пізніше зроблю відео, теж зроблю опис. Дякую за увагу. Всім па-па. До зустрічі.